Я Жабко Ірина Антонівна, народилася в Одеській області, село Хитродолина. Любов до рукоділля привила перша вчителька Алла Константинівна Колесник. Мамині сестри всі вишивали, в'язали гачком серветки. Спочатку я в'язала для ляльок, коли була маленькою, а потім дорослою вже багато вишивала рушники, серветки. Ці візерунки я вишивала за старими схемами, щоб зберегти автентичність. Цей весільний рушник вишитий за старими схемами. Кожен візерунок має свою символіку. Дерево життя, родинне дерево, так воно називалося. На ньому на гілочках сидять пташки, вишивалася калина, дубки.
Вишивка – один з найдавніших способів художнього вираження українського народу. У візерунках закодовані обереги, унікальні символи роду, історія місцевості.
Для мене рукоділля – це натхнення та спосіб знайти душевний спокій. Це наші сімейні традиції. Всі жінки нашого роду в'язали та вишивали.
Серветки, скатертини, одяг, іграшки, створені вручну, несуть тепло рук майстрині, її фантазію, любов до краси та порядку. Збереження цих ремесел – це не лише повернення до витоків, а й активне створення культурного майбутнього. Коли ми вишиваємо рушник або в'яжемо хустинку, ми не просто повторюємо техніку, а долучаємось до безперервного ланцюга пам'яті.
Вишивка і в'язання в нашій сім'ї – це не тільки про нитки й голки, це про спільність, турботу і нашу культурну стійкість. Зберігаймо, шануймо та передаваймо ці скарби далі нашому молодому поколінню.
Як згадаю я про вас, тепло на душі, на долині стежкою мати нас вела, жовтою мережкою нам верба цвіла.